Стрибки на двох ногах через гімнастичні палиці. Гімнастичні палиці можна замінити стрічками або пасками. Стаємо обличчям до гімнастичних палиць, ніжки разом, руки на поясі, спинка рівненька. Перестрибуємо на двох ногах через гімнастичні палиці. Вправу виконайте п'ять-шість разів. Повзання на четвереньках змійкою. Стаємо на четвереньки, опускаємося на коліна, долонями спираємося об підлогу, спинку тримаємо рівно, голова дивиться вперед, ідемо змійкою. Дихаємо носиком. Проповзіть двадцять-тридцять секунд. Метання мішечка з піском вдалину. Ось у мене отакий мішечок з піском. Ви його можете замінити будь-якою маленькою іграшкою. Стаємо до лінії. Ліва ніжка вперед, права назад. У правій ручці мішечок. Відводимо руку назад. Через голову кидаємо вдалину. Виконайте вправу п'ять-шість разів.